Я дуже хочу сподіватися, що коаліція охочих перетвориться в коаліцію рішучих і все ж таки надішлють нам свої контингенти країни, які мають набагато більше досвід ведення війн і миротворчих місій, ніж на ті самі Сполучені Штати. Якщо поглянути на історію Британії і історію їхніх і війн, і перемог, ну, це одна з, мабуть, що найбільш досвідченіших націй в цьому питанні. Проблема в тому, що дійсно за останні там десятиріччя після закінчення холодної війни всі скорочували свої армії, всі сподівалися на парасольку від Сполучених Штатів, які, мабуть, що єдині всередині НАТО розвивали свою армію і фінансували її. А, поки що, знову ж таки, від певних представників на, на парламентському рівні вони готові. Вони готові, але приймають рішення, на жаль, не парламентарі, а саме е, виконавча влада. І я все ж таки сподіваюся, що це рішення буде прийнято, але тут питання в тому, в якому форматі вони сюди приїдуть. Якщо вони приїдуть у форматі інструкторів, як це було, наприклад, і до повномасштабного вторгнення, і вони навчали на наших базах, а не ми відправляли наших військових за кордон, то це не зовсім миротворчі місії, це не зовсім контингенти, це не зовсім гарантії безпеки. Все ж таки нам потрібно, щоб це були контингенти миротворчі на лінії зіткнення. Ми абсолютно чітко розуміємо, що вони хочуть мати прикриття від Сполучених Штатів, хоча б гарантії такого прикриття у випадку, якщо буде якесь боєзіткнення з Російською Федерацією.
Я так розумію, що вони навіть логістику хотіли б мати від Сполучених Штатів.
Логістику, прикриття повітря, прикриття П П О, ну тобто і в тому числі і Air Forces, тобто повітряні сили їхні, ну тобто різними, різними шляхами це можна забезпечити, але головне, щоб це була гарантія ось ця від Сполучених Штатів. Поки що такого бажання від Сполучених Штатів ми не бачимо, чесно mm-hmm. скажу. І вони не бачать. Саме тому воно і буксує на сьогоднішній день.